Ми з родиною прийшли покататись на яхті. Ось мої чудові онуки. Алісочка.
І от мій зайчик.
Да, Адама зайчик.
Самий улюблений з іграшок.
Значить,
Ну, конечно, самий улюблений динозавр мій з іграшок.
Юлічка, привіт. І син Паша. Ось на Дніпрі навігація на сьогоднішній день закрита, так як військовий стан, а в Собачому гирлі, отут в притокі, можна покататись на вітрильному човні. Зараз ми на ньому попливемо. Ми заходимо на пірс, де вже пришвартувалась наша яхта.
Дивись, скільки бачиш, зараз на лодці теж буде так кидатися.
Все, обов'язково діткам вдягаємо жилети.
Співати.
У нас Адамчик, який гарний в тебе жилет.
А мені оранжевий.
Супер. І тобі також оранжевий. Да, вдягнемо. Ось така наша лодочка. Торнадо є. О, диви, як дітки. Так, ну що, дітки, давай подивимося тепер.
Всі нашу кімнату.
Опа, вашу кімнату. Ось так розташована ви на яхті. Так.
Тут наші і ігрушечки, вот.
Аліса, Аліса. Покажи свою кімнату, а ну, Адамчик.
Це наша кімната.
Ого, ого.
А тут є такий шкафчик.
Що тут ще є?
Шкафчик.
Шкафчик такий, да, обережно. Ні, ні, він не відкривається, значить.
Дивись.
Все, і люк такий є. Ого.
А там от віконечко, там можна дивитися на море.
Ага, там можна дивитися. Ілюмінатор називається, так?
О, дивись.
Да, бачу.
А пошли тепер назовні.
І тут телевізор є, можна дивитися мультики.
А ще тут є туалет.
Де туалет? Покажи. Тут є туалет, добре. Поки не потрібно відкривати.
Тут можна їсточки, ми отам от будемо їсточки. А тепер пошли наверх.
Так, все, розчехлили грот. Ось. Підняли стаксель. Так, все. Ось наш капітан Сергій. Так. І наша яхта, як називається вона? Ксенія. Ксенія. Міняємо галс. Опа. Підтяни, підтяни цей фал. Паш. Мати. Так. Все, от нас Паша керує.
Ого.
Так, обережно поворот. Треба стакселі відпустити цю лебедку. Треба. Опа.
А, Катеренко, Катеренко.
А можна буду питати, коли поворот?
Може.
А коли поворот?
Що не зараз?
Так, ось ми і прийшли з походу по Дніпру.
Бо того, що була тривога. Почалася тривога. Летіли Дрони летять і шахеди. Да.
Так, на жаль, ми до кінця не покаталися, тому що летіли дрони.
На, Аля.
І шахеди.
Але нічого, наступним разом ми обов'язково прокатаємося довше, так?
Підемо. Мені яхта дуже сподобалась.
Добре. Так, Аліса, твої враження?
Загалом класно. Дуже гарно. Дуже класна відпочинок, зона відпочинку. І мені дуже сподобалося, хочу тобі таку теж.
Добре, чудово, обов'язково. Ми ще раз покатаємось колись.
Так.
І так, ми проїжджаємо місто Київ. Столиця дуже гарно виглядає, дуже гарні розв'язки. Ось одна із них. Ми їдемо пообідати з Алісою і з Адамом.
Махай рукою.
Так. Ось ми прийшли пообідати, так? Дітки, в великий торговий центр
А ми потім підемо сюди.
River Mall. От подивимося, як він виглядає. Куди ми підемо?
Ми ще підемо сюди. Сюди.
Куди, скажи, Аліса?
Ми підемо в парк Kids, дитячий розважальний парк.
Так, де він?
Вот. Он.
А, Папа Шон називається.
Вот ми пошли.
Все, пішли. Іди, Адам.
Знімай нас. А тут можна кроликів дивитися. Тут можна кроликів дивитися.
Що тут?
На живих тварин можна подивитися. А тут у нас і відео.
Добре.
Тут є Сінсей, ми зараз йдемо в Сінсей, пішли.
Так, йдемо в Сінсей.
У нас теж є в Хмельницькому місті, що Сінсей, і тут ще є Зара, ми теж в Зару підемо. Мені треба купити капці для школи і ще щось подивитися.
Що ще подивитись?
Не знаю, щось собі теж в школу підібрати. І просто не в школу. Тут є дитячі, жіночі, чоловічі для дому.
Угу, все.
Пішли.
Йдемо, дивимося.
Ну, і тут все в нас спочатку жіночі йде. Жіночі, жіночі, жіночі.
Адам, тобі що потрібно тут?
Я дуже хочу довгі сережки.
Нічого.
Нічого.
А зараз ми йдемо вибирати стол, бо ми вже купляємо їсти. Пошли, поки що я вибрала. Оце мої пельмені.
Так, що вибрала? Пельмені. Можна взяти пельмені з куркою, парові.
Ну тоді джем візьмемо на касі, не потрібно.
Пошли шукати місце.
Тут можемо взяти собі салат.
Нам сюди.
Так, Адамчик, ти що будеш їсти? А?
Він ще не знає, він ще не вибрав.
Адамчик, ще не знаєш?
Ми йдемо вибирати місце.
Отут є фарширована. Ну, уважно вставай. Так. Все, давай ногу піднімай. О, молодець.
Телеграм.
Куди ми йдемо?
Ми йдемо вже до машини. Все, да. Ось ми приїхали на зарядку, щоб зарядити нашу електричку. Ось так воно виглядає. Трошки ці кабелюки огромні запутались. Все, вставляємо сюди на зарядку і дивимося. Ага, ось наше підключення. Це швидкісний зарядний пристрій для електрички, який за 15 хвилин зарядить машину повністю. І ми поїдемо далі. Так, дітки.
Адам, взуйся.
Дітки, як справи?
Адам, на.
Адамчик? Опа. Опа, чудово. Все. Ми вже в Житомирі. Що? Ось ми спожили 2 кВт вже за всього 10 хвилин, 27% нашої батареї. Так. Опа, все. Ось наша Audi заряджається.
Знімай даму.
Розкажи, Аліса, де ми?
Там, там.
Де ми, розкажи?
Ми на заправці в Житомирі, а вона там крутить вертольотом.
О, Адамчика крутить вертольотом тут. І чекаємо зарядки, це 15 хвилин приблизно.
Чекаємо, щоб мене покрутили.
Так. Так, все. Ми поїли в колибі і відправляємося знову далі в похід.